Мене звати Тетяна, я з міста Сєвєродонецька Луганської області. Наразі перебуваю в місті Калуш на Прикарпатті вже третій рік. Війна дійсно не 22-го року я з нею столкнулася, а ще з 14-го року, коли наше місто було окупованим. Моє сприйняття тієї війни було іншим, тому що нас легенько, ну не легенько, нас окупували і тихенько наші хлопці, наші захисники, наше місто звільнили. Донечку до садочка і сама збиралася на роботу. Мені зранку мама телефонує і каже: "Тань, куди ви збираєтеся?" Я говорю: "Та нічого, все добре, все гаразд". Але ніхто вже 22 числа не пішов, я зібрала речі і ми переїхали до моєї сестри. Вона живе всередині міста, ми з донечкою жили на окраїнах, і це було дуже чутно, страшно, тому що все рівно спогади 14-го року, вони давали про себе знати. Тобто ми переїхали до сестри. А вже коли було страшно, коли було розуміння, що це буде дуже важко, боляче і будуть значні руйнування, тому що будинок, в якому ми перебували, він ходив ходуном, і ти розумієш, що чим довше ти знаходишся в цьому місці, маю на увазі ту квартиру, куди ми переїхали, тим ближче прильоти і розриви знаряддя. І моя дитина мене мотивувала фразою: "Мам, мені страшно, я не хочу помирати". Ми зібрали речі, військові, які на той час перебували там в моєму родному місці, вони допомогли мені переїхати в сусіднє місто на евакуаційний потяг. І я їхала сюди, на Прикарпаття, в місто Калуш. Що це за місто? Чим воно живе? Я взагалі не знала. Тобто я їхала навмання, бо знала, що тут мене чекають, тому що увесь той час, коли вже у нас почалися активні, дуже активні бойові дії, мені всі писали: "Виїжджай, вивозь дитину, заради дитини". А мені було вже настільки страшно, що я писала: "Мені страшно". Тобто я навіть не пояснюю, що я не можу виїхати, я просто пишу: "Мені страшно". Ну, але моя фраза моєї донечки мене заставила все ж таки тверезо поглянути на ті події, які відбувалися. І ось військові, дякуючи їм, вони вивезли мене у сусіднє місто, бо тільки там була залізнична станція. І 3 дні ми добиралися сюди до Прикарпаття. І тут же я зустрілася з батьками мого кума. І певний час, такий саме важкий, реабілітаційний, я перебувала в селі під Калушем.
Тобто він звідси родом?
Так.
А як так?
У 15-му році Вже будучи вагітною, я познайомилася з цим Володією, який став моїм кумом і хрещеним моєї донечки. Тобто він був військовий на той час, там у нас на Сході. І згодом я кажу: ти би не хотів стати хрещеним моєї донечки? Він каже: звісно, би хотів. Так ось історія така, <laughs> наша родина. І я приїхала сюди. На той же час Володя був в лавах Збройних сил України, а я разом з його батьками перебувала тут, в селі під Калушем. Я розуміла, що має бути соціалізація, має бути школа, яку б я б хотіла, щоб вона відвідувала. То було прийнято мною рішення, що ми переїжджаємо з села до міста. І Сашуня вже пішла з 1 вересня 22-го року тут, в Калушський ліцей номер 2, в перший свій клас, в першу свою школу тут. Місце, яке нас прийняло і допомогло нам інтегруватися і взагалі трошки повернутися до нормального життя. Я вдячна людям, які зараз мене оточують, тому що саме їх підтримка, проекти, які ми робили разом, вони допомогли мені ожити, пережити втрати, пережити спогади війни початку 22-го року. Вони допомогли мені інтегруватися і взагалі побачити красу. Тому що я тільки, мабуть, через рік йшла вулицею, глянула на квіти і думаю, боже, як же красиво. Тобто я не помічала цього. Тому Калуш – це друге місто мого життя, тому що він допоміг мені почати жити наново і жити не війною, а громадським, суспільним життям, отримати нових друзів, нових знайомих, відкрив переді мною нові можливості. І інколи, коли я проводжу паралелі між власним містом, хоча я за ним дуже сумую, прям дуже сумую. І то, що я маю сьогодні, я такого не мала у себе в місті. Я там багато працювала задля комерційного ефекту, отримання прибутку. А тут я багато працюю, реалізуючи соціальні проекти. І від них я більше кайфую, ніж отримання цього прибутку і якоїсь матеріальної винагороди. Коли долучається багато людей на реалізацію проєктів, коли нові знайомства, коли ти відкриваєш перед собою нові горизонти. До речі, я маю 3 вищі освіти, але то, скільки я зараз вчуся, <laughs> я стільки не вчилася у себе вдома і навіть коли була молодою.
Я вирішила, що я можу бути максимально корисною і якісно допомагати саме в рамках виготовлення окопних свічок, тому що наразі маю велику команду підтримку людей, не тільки серед ВПО, і місцевих, і підприємців, які навіть от цього року я не об'явила жодного збору грошей на закупку парафіну. Люди самі приходять, дають гроші, привозять банки, передають коробки, тобто все в рамках цієї командної роботи. Що стосується соціального проєкту «Незламні лідерки Прикарпаття». Одразу скажу, що я не автор цього проєкту, я кураторка тут в місті в Івано-Франківській області. Цей проєкт створила моя землячка Валентина Агафонова, і він орієнтований на жінок, на підтримку жінок, жіночого лідерства, жіночого руху в трьох областях – Закарпатська, Івано-Франківська і Дніпропетровська. І ось вона довірила його реалізувати тут мені на Прикарпатті.
І останнє таке питання, про що мрієте? Я знаю, що ми всі мріємо про перемогу, але так більш глобальніше, стосовно навіть дитини, стосовно, чи бачите ви себе отут залишитися, чи все ж таки повернення? Я так розумію, по ваших інтерв'ю, що повернення додому.
Щодо відбудови власного місця, це було ще на початку 22-го, 23-го, щоб така ідея була. Розумієте, зараз повернутися в місто і побачити тих людей, які прожили весь цей час там, це буде дуже важко. Між нами дуже буде велика прірва. Чи зможу я знову в рамках пережитого і власного віку захотіти боротися і намагатися їх якось переламати, я не знаю. От зараз я вже не знаю. А щодо особистих, звісно, я хочу, щоб моя донечка була розумною, активною, <laughs> щоб вона мала можливість реалізовувати себе тут в Україні, і щоб не було тих перепонів, які б мене заставили розглядати за кордон як місце, де б вона могла навчатися, жити і розвиватися. Я хочу, щоб таке місто і таким плацдармом стала саме Україна. Чи буде це так, я сумніваюся. Але я хочу. Ми ж кажемо про мрії, тому я хочу, щоб Україна стала саме такою, де б діти мали б можливість на щасливе майбутнє і де б мали можливість себе реалізовувати як особистості і професіонали в той галузі, яку б вони обрали. Щодо себе, Я хочу продовжувати подорожувати, бо то подорожі вони лікують, вони допомагають. Щодо матеріальних цінностей, наразі взагалі нічого мені не хочеться. Хочеться емоцій, які легко переносити з місця на місце. Мабуть, на жаль, забулося, що є війна, що є страждання, що є втрати. Ось наскільки ці подорожі, вони перемикають життя на інший формат. І я інколи своїм близьким друзям кажу, що я живу в паралельних реальностях. Перше – це війна, це те, що ми маємо гуртуватися, об'єднуватись і допомагати тим, хто нас захищає, бо їм набагато важче, ніж нам з нашими там втратами і прочими. А друге життя – це ось це, коли ти долучаєшся до подорожі і відкриваєш нові місця, долучаєшся до культурних цінностей, посіщаєш музеї, замки. І ти забуваєш, що країна, в якої ти перебуваєш разом зі своєю донечкою, близькими, рідними, йде війна. І оце життя в паралельних реальностях, воно існує.
Тобто вас інколи мучить совість, що ви переключаєтесь, так?
Та постійно, <laughs> постійно. Навіть коли ми там ходимо в ресторан, що буває рідко, але ходимо, ти виходиш ситий, щасливий, але ти розумієш, що є окопи, є бруд, є миші, які бігають, є люди, які хотіли б бути на моєму місці. Так.
Але в тих окопах є ваші свічки, є ваші, за ваші донати щось придбано, ну, сітки, які ви координуєте. От це ви себе так, ну, ніби не пере.
Ні, це не допомагає. Тому що це, я вважаю, що кожен, хто перебуває в безпеці, має допомагати будь-як. Це не повинно бути примусово. Це кожна людина має розуміти, що коли ти перебуваєш в безпеці, ти можеш, мусиш, ми ж не можемо всіх заставити, правильно? Ти можеш допомогти фінансово, ти можеш прийти сплести сітки, ти можеш координувати роботу там в рамках Фейсбука, Інстаграму, Телеграму, ти можеш допомогти одягом, їжею, де будь-чим, навіть порадою, навіть консультаціях в межах своєї компетенції. Але люди мають розуміти, що тут не можна сидіти і відсиджуватися, і чогось очікувати.